Сьогодні ми розкриємо те передбачення, про яке мало хто наважується говорити відкрито. Відомий астролог та провидець Павло Глоба, який передбачив розпад Радянського Союзу, теракт одинадцятого вересня та початок російської агресії проти України, зробив нове приголомшливе пророцтво про завершення війни. Ці слова змусили замовкнути навіть найсміливіших політиків та аналітиків. Що ж побачив у зірках той, кого називають найточнішим провидцем сучасності? Чому його останнє передбачення про фінал війни в Україні викликало такий резонанс серед світової спільноти? І найголовніше, що чекає на всіх нас у найближчому майбутньому? Друзі мої, те, що я зараз скажу, прозвучить для багатьох неймовірно, але зірки не брешуть ніколи. Я бачив цю війну за десять років до її початку, коли вивчав гороскоп України та астрологічні аспекти Володимира Путіна. Тоді, у дві тисячі дванадцятому році, я попереджав про те, що у лютому дві тисячі двадцять другого року Марс увійде в сполучення з Плутоном у знаку Козерога, а це завжди означає початок великих військових конфліктів, які перекроюють карту світу. Пам'ятаю, як мене сприймали тоді, коли я говорив, що Росія нападе на Україну саме у цей час. Багато людей сміялися, казали, що це неможливо, що Путін не наважиться на такий крок. Але я бачив у його гороскопі Марс у соєднанні з чорною місяцем у домі ворогів, що завжди вказує на схильність до підступних атак та агресії проти сусідніх народів. А транзитний Плутон у той час активував найнебезпечніші точки його натальної карти. Але сьогодні я говоритиму не про початок, а про кінець. Про те, як завершиться ця страшна війна, яка принесла стільки горя українському народу та всьому світу. Я довго не наважувався розкрити це передбачення, бо розумів, що мої слова можуть бути неправильно витлумачені. Та настав час говорити правду, бо час спливає і події набирають незворотного характеру. Перш ніж розповісти про фінал, я мушу пояснити, що привело до цієї війни з астрологічної точки зору. У гороскопі Росії, який я складав ще у вісімдесятих роках минулого століття, чітко видно було, що країна пройде через три великі кризи. Перша сталася у дев'яносто першому році з розпадом ес ер ес ер, друга розпочалася у дві тисячі восьмому році з економічною кризою та війною у Грузії. А третя і найстрашніша почалася саме у дві тисячі двадцять другому році, коли Плутон у Козерозі створив квадратуру до Урану в Овні, що означає катастрофічні зміни у владних структурах. Путін народився під знаком Терезів, а це означає, що він завжди намагається зберігати баланс, але коли цей баланс порушується, він готовий піти на крайні заходи. У його гороскопі Марс знаходиться у Стрільці, що робить його агресивним у питаннях ідеології та територіальних претензій. Саме тому він не міг змиритися з тим, що Україна обрала європейський шлях розвитку. Україна ж народилася під покровительством Водолія, що означає свободу, незалежність та прагнення до майбутнього. У її гороскопі Сонце знаходиться у тригоні до Юпітера, що обіцяє їй підтримку потужних союзників у критичні моменти. Саме тому Захід так активно підтримує Україну у цій війні, хоча спочатку багато хто сумнівався у її здатності чинити опір.
Також у гороскопі України я бачу дуже сильну місяць у Козерозі, що дає народу неймовірну стійкість та здатність переносити найтяжчі випробування. А Венера у Близнюках наділяє українців дипломатичними здібностями та вмінням знаходити союзників по всьому світу. Саме ці астрологічні фактори пояснюють, чому маленька на перший погляд країна змогла протистояти великій військовій машині агресора. Коли двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року почалася повномасштабна інвазія, я одразу подивився на транзити та зрозумів, що це буде довга, виснажлива війна. Сатурн у Водолії, квадрат до Урану у Тельці, створював аспект затяжного конфлікту з великими людськими та матеріальними втратами. Але одночасно я бачив, що кінцева перемога буде за Україною, бо у її гороскопі діяв потужний тригон Юпітера до середини неба, що завжди означає міжнародне визнання та підтримку. Тепер про головне, про те, як завершиться ця війна. У жовтні дві тисячі двадцять п'ятого року Юпітер увійде у знак Рака і створить сприятливий аспект до Венери у гороскопі України. Це означає, що розпочнуться серйозні дипломатичні переговори, але не такі, як були раніше. Ці переговори будуть мати зовсім інший характер, бо Росія опиниться у критичному становищі. Але перед цим, у серпні дві тисячі двадцять п'ятого року станеться дуже важлива подія. Затемнення місяця у Водолії активує гороскоп України та принесе їй важливу військову перемогу, яка кардинально змінить хід війни. Я бачу, що це буде пов'язано з визволенням великого міста, можливо, Маріуполя або навіть частини Донецька. Після цього затемнення ініціатива остаточно перейде до українських сил. У вересні того ж року Марс у Близнюках створить тригон до Урану, що означає раптові успішні операції українських військ. Російські позиції почнуть руйнуватися одна за одною, а їхні солдати масово здаватимуться у полон або дезертируватимуть. Саме у цей період світ побачить справжнє обличчя російської армії, яка виявиться набагато слабшою, ніж здавалося. Справа у тому, що у листопаді дві тисячі двадцять п'ятого року Сатурн у Рибах створить опозицію до Марсу у гороскопі Путіна. Це астрологічний аспект, який завжди означає крах військових планів та поразку лідера. Одночасно Уран у Близнюках почне руйнувати стару систему управління у Росії. Почнуться масові заворушення у великих містах, особливо у Санкт-Петербурзі та Москві. У цей же період я бачу серйозні проблеми у російській економіці. Нептун у Рибах створить квадратуру до Меркурія у гороскопі Росії, що означає фінансовий колапс та девальвацію рубля. Інфляція досягне критичних позначок, а простий народ почне масово виходити на вулиці, вимагаючи зміни влади та припинення війни. Китай, який до цього часу підтримував Росію, почне різко дистанціюватися від Кремля. Я бачу у гороскопі Сі Цзіньпіна, що у листопаді-грудні дві тисячі двадцять п'ятого року на нього впливатиме Сатурн у Рибах, який змусить його переглянути всю зовнішню політику. Пекін зрозуміє, що Росія стає токсичним партнером і почне шукати шляхи для співпраці безпосередньо з Україною.
Але найголовніше те, що у грудні дві тисячі двадцять п'ятого року станеться затемнення сонця у знаку Козерога, яке пройде точно через гороскоп Путіна. Це означає, що його влада почне катастрофічно слабшати. Зірки показують, що він буде змушений піти на величезні поступки, щоб зберегти хоча б частину своєї влади. У січні дві тисячі двадцять шостого року розпочнеться те, що я називаю великим астрологічним зламом. Плутон у Водолії створить потужний тригон до Урану у Близнюках, що означає радикальні зміни у всіх сферах життя. Старі режими почнуть руйнуватися один за одним, а нові сили прийдуть до влади. Росія не стане винятком. Я бачу, що війна завершиться у березні дві тисячі двадцять шостого року, коли Марс у Левці створить тригон до Нептуна у Рибах. Це аспект миру, примирення та завершення конфліктів. Але мир буде укладено на умовах, які зараз здаються неможливими. Однак перед самим підписанням мирної угоди у лютому дві тисячі двадцять шостого року станеться ще одна важлива подія. Сонячне затемнення у Водолії активує найважливіші точки гороскопу України та принесе їй остаточну перемогу. Я бачу, що саме у цей час українські війська увійдуть до Сімферополя та підніматимуть національний прапор над Кримом. Це буде момент тріумфу, який запам'ятається на століття. Путін до цього часу вже не матиме реального впливу на події, бо його власне оточення змусить його піти у відставку. Я бачу у його гороскопі, що у січні дві тисячі двадцять шостого року транзитний Плутон створить точну опозицію до його натального сонця, що завжди означає остаточну втрату влади. Україна не тільки збереже всі свої території, включаючи Крим та Донбас, але й отримає величезні репарації від Росії. Путін буде змушений піти у відставку, а Росія розпадеться на кілька незалежних держав. Сибір стане окремою країною, Кавказ відокремиться, а у самій Росії до влади прийдуть абсолютно інші люди, які готові будувати нормальні відносини із Заходом. Процес розпаду Росії буде поступовим, але невідворотним. Спочатку відокремлюються республіки Кавказу, які проголосять незалежність під тиском місцевих еліт та за підтримки Туреччини. Потім свою автономію оголосить Татарстан, який має давні претензії до Москви. А найбільший шок світ отримає, коли Сибір проголосить себе незалежною державою з центром у Новосибірську. Я бачу, що новий лідер Росії, якого оберуть після Путіна, буде зовсім іншою людиною. За астрологічними ознаками це буде жінка, народжена під знаком Близнюків, яка зможе налагодити діалог із Заходом та визнати всі українські вимоги. Саме вона підпише мирну угоду та договір про репарації, який зобов'яже Росію виплачувати Україні мільярди доларів протягом наступних двадцяти років.
Китай, який зараз підтримує Росію, різко змінить свою позицію, коли зрозуміє, що Путін програв остаточно. Пекін не захоче асоціюватися з переможцем і запропонує Україні величезні інвестиції для відновлення зруйнованих територій. Але найцікавіше те, що Америка та Європа теж включаться у велику гру за український ринок. Я бачу, що у квітні дві тисячі двадцять шостого року після підписання мирної угоди до Києва приїдуть представники найбільших корпорацій світу. Google, Apple, Microsoft та інші гіганти захочуть відкрити свої офіси в Україні, бо побачать у ній величезний потенціал для розвитку. У гороскопі України я бачу потужний тригон Юпітера до середини неба, який діятиме з квітня по серпень дві тисячі двадцять шостого року. Це означає, що країна отримає не тільки політичне визнання, але й стане центром притягання для міжнародного бізнесу. Україна перетвориться на один з найперспективніших ринків Європи. Але найцікавіше те, що у гороскопі України я бачу не тільки перемогу у війні, але й перетворення її на одну з найбагатших європейських країн. Великі поклади літію, які відкриють на Донбасі, зроблять Україну світовим лідером у виробництві батарей для електромобілів. А родючі землі, які звільняться від російської окупації, почнуть годувати половину Європи. Зірки показують, що вже у дві тисячі двадцять сьомому році Україна увійде до Євросоюзу та НАТО, а у дві тисячі тридцятому році стане однією з п'яти найрозвиненіших країн Європи. Київ перетвориться на великий фінансовий центр, а українська мова стане другою за популярністю мовою у Східній Європі після англійської. Путін же закінчить свої дні у засланні, можливо, у Китаї або Ірані, бо у самій Росії його чекатиме суд за військові злочини. Його ближче оточення також опиниться за межами країни, бо нова влада у Москві захоче повністю очиститися від старого режиму. Те, що зараз здається фантастикою, стане реальністю вже через півтора року. Астрологічні цикли неможливо зупинити, а конфігурація планет у кінці дві тисячі двадцять п'ятого та початку дві тисячі двадцять шостого року є однією з найсприятливіших для України за всю історію її існування. Я розумію, що багатьох хто не повірить моїм словам, бо вони кардинально відрізняються від того, що говорять політичні аналітики та військові експерти. Але я довіряю зіркам більше, ніж людським прогнозам, бо зірки бачать набагато далі і глибше, ніж будь-який земний розум. Коли у дві тисячі двадцять другому році я передбачав, що війна почнеться саме двадцять четвертого лютого, мені теж мало хто вірив. Коли я казав, що Київ не здадуть, а українці чинитимуть героїчний опір, навіть західні політики дивилися на мене скептично. Але зірки виявилися правими, як завжди.
Тепер я кажу вам, що ця війна завершиться повною перемогою України та крахом путінського режиму. Це станеться не через десятки років, а у кінці дві тисячі двадцять п'ятого року. Астрологічні аспекти березня дві тисячі двадцять шостого року є настільки потужними та однозначними, що сумніватися у цьому неможливо. Україна переможе, бо вона бореться за правду, а правда завжди перемагає зло, хоча іноді на це потрібен час. Зірки показують, що час України прийшов, і ніхто не зможе зупинити її тріумфальну ходу до перемоги та процвітання. Ось таке передбачення дали мені зірки, і я не можу його приховувати, бо люди мають право знати правду про своє майбутнє. Хай як би важко не було зараз, світло обов'язково переможе темряву, а добро подолає зло. Такі слова Павла Глоби приголомшили всіх присутніх у студії. Чи справдяться ці пророцтва найвідомішого астролога сучасності? Чи дійсно війна завершиться так швидко і з таким результатом, як він передбачає? Час покаже, але одне можна сказати напевно. Передбачення Глоби рідко не справджуються, а його репутація провидця залишається незаплямованою вже понад тридцять років. Можливо, варто прислухатися до його слів і приготуватися до тих кардинальних змін, які чекають на нас уже найближчим часом. Адже якщо він правий, то світ незабаром стане зовсім іншим, а Україна посяде в ньому особливе місце.